Доброго дня, 6 квітня, я біля своїх гранатів. У нас вчора був град, сьогодні сніг. Показую. Зранку було 0 градусів. 0 градусів витримали добре, бачите. Ніяких пошкоджень немає, я перевіряв це. Умовно мої фаворити. Далі гілоша рожева, я дивився, теж все добре, зараз вам її покажу. Бачите, в якому стані, тут все добре. Далі, сподіваюся, що сильного морозу не буде. Там передають -1, але й на сьогодні передавали -1, а було 0. 0, бачите, без проблем. Без проблем, пошкоджень немає ніяких. Я всі гранатики обійшов. Бачите, ось тут взагалі добре видно, що він прокинувся. Бачите, який гарний, яке листя гарне. Так, далі йдемо до номера 3. Теж вам його покажу. Ну, тут теж видно, що все добре. Ніяких проблем немає. Я, звичайно, сподіваюся, що більше, ніж -1 у нас не буде. Дивіться, в якому вони стані. 0 витримали без проблем. Так, ось бачите, як виглядають гранатики. Ну, що я скажу, якщо у вас передають -2, -3, але, можливо, ви живете не на півдні і гранати у вас ще не прокинулись, як в мене, а просто сплять, то їм, звичайно, це не страшно. Але якщо, ну, в такому стані, не знаю, ну я би краще накрив -2, -3, я думаю, це забагато. Тому, ну, якщо є можливість, звичайно, таке легке укриття, якщо маленькі, то можна щось придумати. Але якщо вони у вас сплять, то можна не переживати, -2 їм не страшно, їм нічого не буде. Тому ось такі от справи. Якщо у нас будуть передавати -2, -3, не знаю, буде палити чи вогнище, чи що, тому що гранатів багато, як їх накривати, ну це дуже важко, бачите, ще яке болото. Ну, тому буду щось думати. Все, дякую за увагу.